Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні на богослужинні звершується літургія Іоанна Златустого, і в Євангелії від Матфея розповідається, як Ісус Христос, відправляючи своїх учнів на проповідь про приближення Царства Божого, наставляє їх. Не беріть ані золота, ані сибра, ані мінняків до своїх поясів, ані торбів дорогу, ані двох одеж, ні сандаль. Ані палець, бо той, хто трудиться, заслуговує на прожиток свій. Цими словами він дає нам зрозуміти, що всякий, хто трудиться, отримає від Господа все необхідне для життя. Сьогодні православна церква почитає своїх святих преподобного Давида Солунського, що жив у VI столітті, та віднайдення мощей преподобного Тихона Луховського Костромського. Проте найголовніша подія нинішнього дня вшанування Тихвинської ікони Божої Матері. По переданню, у V столітті цей образ був перенесений з Єрусалиму до Константинополя у Влахернський храм. Але у 1383 році ікона зникла з храму і в променистому світлі з'явилася над водами Ладозького озера. Чудом переносима з місця на місце Тихвинська ікона Божої Матері. Зупинилися біля міста Тихвін, де і був побудований дерев'яний храм на честь успіння Богородиці. Згодом його перебудували на кам'яний, і біля нього у 1560 році було влаштовано чоловічий монастир. Під час нападу шведів на Новгород у 1613 році була спроба знищити монастир, але з заступництвом Божої Матері обитель була врятована. Одного разу при підході шведських військ ченці вирішили втекти з монастиря, взявши чудотворну ікону. Але святий образ не змогли зрушити з місця, тож Лишились в обителі, а ворогу на той час було видіння. То російське військо, що йде від Москви, то якесь небесне воїнство. Після чудесної перемоги над шведами царські посли, знявши список з чудотворної ікони 10 лютого 1617 року, уклали мир зі шведами неподалік від міста Тихвіна. Тож і зараз ікона перебуває у місті Тихвіні у свято Успенському монастирі. Із ним Ангела сьогодні православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Георгій, Іван та Діонісій, возлюблені у Христі, одні Петрового посту до добрих справ закликає нас святитель Іоанн Златус. Ось його слова: нагодуй голодних, відвідай хворих, утіш скорботних і тих, хто плаче. Будь милосердний, добрий, незлопам'ятний, щоб Бог прийняв і піствій та ще додарував плоди покаяння.